Давайте, бабко, розказуйте свій фірменний рецепт вареників, як ви тісто місите.
Ну, <laughs> ну, як би тобі казати? В миску насипаю тако зо дві прилище муки, беру кип'яток.
Бабулі. Бабулі.
Не теплу воду, а прямо кип'яток. Е, ляю в ту муку, ну рукою не влізеш, бо ложкою. Трошки ложкою розмішала, а тоді вже беру рукою домісюю.
Угу.
Ну, таке, щоб було воно обрідне.
Муку заливаєте кип'ятком.
Да, муку всипала в миску і заляю, кипя... ляю на нього кип'яток і розмішую ложкою, бо воно горяче.
Так.
Ну, потім уже, коли воно трошки остине, тоді беру рукою, перемісюю. Ну, і все.
Дальше.
Ну, то розкачую, роблю, ну, скільки там, менше як.
Дуже туге замісюєте?
Ні, таке було, щоб рідкувати було, щоб легше розкачувати воно. І якщо туге буде, то і буде і ліпити дуже зле буде, бо вони будуть цей, будуть злипатися, щоб воно було рідкувати, таке обрідне.
Але міситься, качається добре, так?
Га?
Міситься і качається добре.
Да, бо воно, воно помацає яке.
А, то воно у вас хороше.
Як буде густе, то воно буде тісне, і тісто буде і, і ліпити, забите воно буде, і ліпити буде дуже зле.
Забите буде.
Я колись від одної бабки навчилася. Була бабка і своя, але вона весь час робила дуже грубе. А я від одної сусідки бабки навчилася тоненькі робити. І м'ягенькі. Тут трошки муки, бо вже.
Ножиком на квадратики. І тоді вони всі як пірамідка.
Угу.
А кружечкою чи стаканчиком колись вирізали? Чи завжди тако?
Ніколи, ніколи. Бо то, що воно лишається тісто, його треба перемісювати, воно робиться тоді тугіще. Понімаєш, ти ж його перемісюєш.
Ну да.
О, воно тоді робиться тугіще.
Покати.
Я відколи таку, скільки я знаю, що я таку, воно і тісто не лишає. Ну, таке лишаються ці, як варениці.
Угу.